Вітаю вас, друзі! Сьогодні 23 серпня, з вами Валерій Клочок. Я принагідно вас вітаю з Днем Державного прапора України і бажаю нам усім насамперед перемоги. І до вечора я маю хороші для вас новини. Звісно, вони потребують ще підтвердження, але все ж таки, як стало відомо, Буквально кілька годин назад у Тверській області впав літак Пригожина. Це чартерний рейс, який він виконував звідкись і куди. Зараз сказати складно, але все ж таки думаю, що це з Африки швидше за все, бо він там засвітився кілька днів тому. Місцеві мешканці почули два вибухи. Пишуть, що нібито це спрацювала система ППО Російської оборони Російської Федерації, так, Міністерство оборони Російської Федерації. І сталося це в Тверській області. Ще раз наголошую. В результаті роботи двох комплексів С-300 чи двох ракет С-300. Ну, принаймні, в результаті двох вибухів літак Пригожина впав. На ньому перебувало 10 чоловік екіпажу, і російські засоби масової інформації офіційні Ріа та ТАСС повідомили, що на борту був і сам Євген Пригожин. А також там був разом із ним і Дмитро Уткін, співзасновник якого кличуть Вагнер. Ну, тобто двох фактично керівників Вагнера не стало. Втім, буквально за кілька хвилин після появи цієї інформації з'явилася додаткова інформація, що ще один чартерний літак Пригожина кружляє над Москвою. І він сяде в Москві. Ну і вже поспішили робити коментарі. Там і прихильники Пригожина, і наші багато читачів, до прикладу, мене в телеграм-каналі. В інших каналах, що ну швидше за все, Прогожин все таки був на другому літаку, бо він полюбляє пересідати з одного на інший, декларуючи і реєструючись на той, який полетів без нього. Ну в такий спосіб він собі намагається зберегти життя. Але показово те, що сьогодні 23 серпня, а 23 червня Пригожин почав свій так званий марш справедливості, який закінчився дуже дивно. Пригожин зустрічався з Путіном, вони про щось домовлялися, Путін Пригожин поїхав до Білорусі, засвітився пізніше в Африці, а Путін виглядав на тлі цього всього ну, маршу не дуже привабливо. А потім почав він так різко озброювати Росгвардію, броньовану техніку, перетворювати її фактично в другу армію, для того, щоб вона, як на мене, його зберігала. І от версія про те, що пригужно може бути на другому літаку не на тому, якого збили. Які збили перепорушення. Ну, вона може бути, але, друзі, ну, хіба Путін буде не доробляти до свої, свої справи і задумане до кінця, навіть якщо Пригожин в тому літаку який ще не сів або сяде з ним, ну, я маю великі сумнів, що Пригожин вийде живий із цього літака. Його просто-напросто знищать. Тим паче, якщо вже Росавіація повідомила, що все пригожена немає. Питання вирішене. Звісно, деталі я вам обов'язково буду повідомляти, але. Хочу донести позицію, що Путін точно цього не пробачає. Якщо навіть гіпотетично допустити те, що це робота не ФСБ, а якихось інших спецслужб, ну є далекі відомки про те, що вони не знали, що Пригожин полюбляє реєструватися на один літак, а сідати на інший. Тому, друзі, ну давайте ми все-таки не будемо недооцінювати, відверто скажу, і зухвалості, і кровожерливості ФСБ, і професіоналізму іноземних спецслужб. Я не говорю про наші, хоча наші теж також молодці. Звісно, це інформація на даний момент. Я обов'язково вам іще повідомлятиму. Це відео дуже коротке, але вам спішу повідомити. Поспішаю повідомити гарну новину сьогодні в День Прапора Державного України. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!